ТЦК змінюють формат роботи, екстрені заяви від Ради та військового командування, мобілізація під загрозою. У сухопутних військах дали чесну відповідь на важливе питання. Анонсована реформа ТЦК провалилася. Нардепка Яцик назвала всі прогалини призову. Тепер вже остаточно починається новий етап. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Стало відомо, як почнуть працювати ТЦК в умовах нового терору з боку РФ. Деталі вперше розкрив нардеп Олександр Федієнко.
ТЦК будуть, як то кажуть, розголошені, децентралізовані, десь буде відбуватися один прийом, десь буде відбуватися інший прийом, якщо це за потрібно. Ну, тобто зараз просто в більшій частині ТЦК перейде, знаєте, на такий трошки мобільно, на мій погляд, мобільно-пересувний такий елемент роботи з громадянами України.
Інформацію, озвучену депутатом, підтвердили і у сухопутних військах ЗСУ.
Дійсно буде відбуватися розосередження особового складу, деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги будуть надаватися, ну, безпосередньо в ТЦК, але з максимальними вимогами до безпекових заходів. Тобто під час настання тривоги або ракетної небезпеки, то всі мають залишити приміщення і переміститися у безпечні місця.
Саранцев наголосив, що навіть попри зміни у роботі ТЦК, мобілізація на паузу ставитися не буде.
В цілому мобілізаційні процеси тривають, це не вплинуло на ті заходи з мобілізації особового складу і військовозобов'язаних для поповнення особового складу Сил оборони України. Тому мобілізація тривала, триває і буде тривати.
Тим не менше, попри оптимістичні прогнози, проблем із процесом призову через удари росіян по ТЦК все ж не уникнути, яких саме розповів військовий аналітик Іван Ступак. За його словами, сильно ускладнити роботу української армії може знищення паперових документів.
Да, Російська Федерація, ну, яким чином міркує? Так, у українців начебто багато чого є в електронному вигляді, всі ці реєстри, всі ці форми, але, ну, ми з вами чудово знаємо, паперову частину ніхто не скасовував. Оці ось папочки життєрадісного сірого кольору, вони стоять на поличках, їх там сотні, тисячі, згоріла особова справа, ну, людини, ну все, вважай, що людини не існує. Треба знову все збирати, треба все аналізувати.
Окрім цього, Ступак наголосив, що внаслідок ударів можуть постраждати як і чинні військовослужбовці, так і мобілізовані. А це знову ж таки мінус потенційне підкріплення на фронті.
І очима Російської Федерації це виглядає так. Приліт туди – це мінімум 10 вбитих або поранених військових, яких українській владі треба буде замінити, і мінімум 10 цивільних, які вже, ну, не стануть або там стануть з запізненням військовослужбовцями. Тобто для Російської Федерації це ситуація в стилі win-win.
Про зміну до підходів роботи ТЦК почали говорити ще задовго до прицільних ударів РФ. У Раді обіцяли на носі велика реформа. Серед причин, чому треба діяти радикально, формальне проходження ВЛК або взагалі вручення готових документів без проходження комісії, застосування сили, ігнорування підстав для відстрочки чи бронювання, відбирання телефону, позбавлення волі, право повідомити рідних, утримання силою. Однак і досі стосовно викорінення цього жодних змін. Із такою заявою виступила нардепка Юлія Яцик.
Реформа ТЦК, яка мала на меті справедливу мобілізацію, скасування значної частини броні та відстрочок, без зниження мобілізаційного віку, але з підготовкою молоді, з акцентом на добровільність, мотивованість і систему заохочень, так і не почалася.
Депутатка наголосила, що до цих пір немає вироків щодо зловживання у ТЦК. Відтак у 339 справах щодо перевищення повноважень лише 5 дійшли до суду.
Скільки б фактів зловживань ми не виявляли, скільки б звернень до КСВ та МО ми не направляли, скільки б матеріалів не скеровували до правоохоронних органів, скільки б кримінальних справ не порушували, ситуація не покращується.
Телеграм-канали і далі майорять відео із прикладами бусифікації. Невмотивовані бусифіковані все частіше вдаються до СЗЧ, а негативні настрої суспільства вміло використовуються російськими ІПСО.
У зв'язку з цим нами було прийнято рішення не розглядати проблеми точково, а підійти до їх вирішення комплексно.
Стало відомо, яке рішення на наступному засіданні пропонуватимуть депутати. Відтак мовиться про передачу мобілізаційних функцій окремому підрозділу Міноборони, створення нової моделі військового управління, яка відповідатиме стандартам НАТО, стимулювання рекрутингу, залучення ЦНАПів до оформлення документів військовозобов'язаних, запровадження кримінальної відповідальності для службових осіб ТЦК та ВЛК. Мобілізація – тема, яка й без того викликає багато емоцій і напруги. Цим активно користується ворог, запускає інформаційні кампанії, де з працівників ТЦК роблять образ ворогів народу. Водночас і самі ТЦК не безгрішні, порушення трапляються. Держава ж про мобілізацію говорить скупо або взагалі мовчить. А там, де немає зрозумілої комунікації, зростає недовіра. Як змінити ситуацію? Про це в матеріалі далі.
На середину 25-го тему мобілізації готові коментувати лише поодинокі посадовці і політики. Питання складне і непопулярне, а проблему поповнення підрозділів новими військовими повністю перекинули на територіальні центри комплектування, підпорядковані сухопутним військам і, відповідно, Генштабу. Виходить, що військове командування має і фронт тримати, і новобранців набирати. Місцева влада не надто допомагає, поліція теж. І виходить те, що виходить.
Суспільство у нас, коли військовослужбовець в окопі на фронті, сприймає їх як сонечки. Коли він уже стикається в процесі мобілізаційних з даним військовослужбовцем, ми Ну, неоднократно чуємо і образи, і погрози.
Чимало військовозобов'язаних вперто не оновлює даних та ще й чинить супротив ТЦК, тому й трапляються прикрі інциденти.
Поодинокі випадки зловживання військовослужбовцями ТЦК, деякі, скажімо так, відбуваються у нас порушення. Хочу сказати, що на кожне таке порушення ефективна є реакція з боку військового керівництва нашого, так і навпаки, якісь провокації з боку громадян, що викликає відповідні конфлікти, провокації і створює сутички.
І от тут найцікавіше. Такі випадки від загальної кількості мобілізованих менше 5%, але в інформаційному просторі все виглядає навпаки.
Грузять людину, дивіться на них. Що ви робите? Куди ви його тащите?
У такій ситуації ТЦК в уявленні багатьох українців мало не ворог. Соцмережі, а особливо TikTok, нині просто завалені контентом про начебто масові порушення з боку ТЦК із зухвалими і нахабними псевдознавцями законів.
Причина. Я говорю, причина остановки транспортного средства.
Зазвичай вони не показують власних документів, а натомість цитують статті Конституції, законів і принижують військовослужбовців.
Вы військовий? Да, військовий. Документы покажите. Я вам пред'являю. Військова форма продается. Телефон, я вам пред'явлю. Військовые документы продаются в любом магазине.
Окрема категорія – так звані військові юристи, які насправді спеціалізуються на іншому.
Це відео присвячено питанням, що робити при затриманні ТЦК.
Вистачає і чимало начебто простих українців з різних областей.
ТЦК есть никто, звать их никак. Это орган, который в принципе не существует.
Насправді, за такою активністю українців у соцмережах величезні зусилля росіян.
Об'єктивно, за тиждень, те, що ми підраховували, росіяни лише в TikTok таргетують на українську аудиторію від 4 до 7 тисяч контенту саме на зрив мобілізації. Це пріоритет номер один.
Очевидно, що такій масі російських наративів протидіяти нереально. Однак приклади переконливого українського контенту теж є. У ролику Львівського обласного ТЦК доступно пояснили усім, що буде, коли росіяни прийдуть у твій дім.
У мене третя група.
А хай спочатку депутати йдуть і їхні діти. Розумієте?
Кругом. Ну что, бойцы, на Берлин?
Окрім такого жорсткого, але правдивого відео, бо росіяни на окупованих територіях чинять саме так, є і приклади заохочувального контенту, як от відео 59-ї окремої мотопіхотної бригади.
Що ти там, братик? Трохи переживаєш? Не сси, всі трохи переживають.
Готовий служити? Що, до сих пір не готовий?
На четвертий рік Великої війни переконати українців захищати державу одними відеороликами точно не вдасться, але вони мають бути в нашому інформаційному просторі постійно.
Не хочете воювати в українській армії, добре, воюйте в російській.
Українці мають усвідомити, у нас немає іншого вибору, окрім захисту країни і максимальної допомоги силам оборони.
До тих пір, поки ми з вами не зрозуміємо, що, вибачте, сьогодні ми відканали від армії, а завтра нас поженуть зі зброєю в руках на Польщу, Чехію, Словаччину. А то, що це відбудеться, 100%. Ми вже бачимо, що це відбувається в цій війні.
Окрім інформаційної політики, вимагає змін і заохочення військовослужбовців. Питання регулярних ротацій і відновлення давно перезріло, але для цього слід мобілізовувати більше, ніж зараз – 27 тисяч новобранців на місяць.
І коли кажуть, там, чи жаль, коли затримують військовозобов'язаних на вулицях, жаль, дуже шкода. Чи справедливо це? Несправедливо. Війна, в принципі, несправедлива історія. Але більше шкода отого піхотинця, який в окопі сидить десятками днів і його нікому поміняти. Оце більш шкода.
Бійцю на псевдо «Мастак 23». На фронт пішов добровольцем 2 роки тому. Воював під Бахмутом на Лиманському напрямку. Нині в роті вогневої підтримки випалює окупантів під Покровськом.
Давай, быстрее, там огонь!
Нацгвардієць наголошує, втримати лінію фронту нині вкрай складно. Ворог тисне, людей не вистачає. Тому іноді не розуміє, чому інші українці не поспішають їм на допомогу, як свого часу зробив сам.
Та я не можу так дивитися, як типа, інші гинуть, а я щоб вдома відсаджувався просто, це теж. Треба допомагати своїй країні, якось Україні, захищати її. Хто як не ми.
Один зі страхів потенційних новобранців – потрапляння до нефахового командира радянського зразка. Але є й чимало успішних підрозділів, до них черга з охочих, як от К-2 чи Птахи Мадяра.
Нам треба дістати десятки, якщо не сотні таких Кирилів, Вересів і Мадярів. Їх багато, але вони зайняті війною і їм ніколи займатися медійною роботою. Але важливо, щоб люди бачили очі в очі, до кого вони йдуть.
Контракти 18-24 чи рекрутинг загальну складну ситуацію з поповненням сил оборони поки не вирішують, але своє роблять. Вони дають людям альтернативу, можливість вибрати не лише підрозділ, але й конкретну посаду, де можна бути максимально ефективним.
Не знаєш, із чого почати? Записуй. Купляєш берці. Тобі їх видадуть, але краще розтоптані мати. Прес можеш не качати. Тут броніки видають. Ласкаво просимо до чоловіків.
Бажаю здоров'я.
Василь Саф'янюк, Олег Корнієнко, Володимир Коваленко, Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.
Як ви оцінюєте новий підхід до роботи ТЦК? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.